Всім привіт, друзі! З вами Інеска. І сьогодні я вам хочу сказати, ну, розповісти, яких петів вже саме ліпше купляти на кінець Halloween в Adopt Me. Так, давайте телепортнемося і подивимось. Так, перше тоді підемо до вон туди. Кстати, вот этот домик в формі паука. Вот, бачите? Я сама недавно замітила, я про це не знала. Ну-ка, дамо більший звук. Чуть-чуть. Вот так вот. Ну, вот така от красота. Тут в нас, получается, добавилось перший тиждень. Вот такий вот мішка за десять тисяч. В принципі, він буде для колекції хороший, но цінитись він толком не буде. Зараз я вам покажу в неонці. В неонці він теж дуже сильно не змінився, але все одно дуже гарний. Вот. Потім в нас появились, получается, кіті-бети. Да, кіті-бети. Давайте поїдемо туди, на новому, вот такому за дев'яносто дев'ять тисяч легендарному мотоциклі. Правда, на ньому дуже тяжко управляти. Ну нічого. Так, вот. Тут у нас, получается, кіті-бети. Тут нам треба було відкривати мішочок, і щоб нам випали вот эти вот Yarn Apple. Вот. В мене їх є, в мене є неонка і два так. Але скажу вам так, то що в ціні вони достатньо впали. Через те, що, по-перше, вже как би кінець Halloween і багато раз вже могли випасти вот эти вот Yarn Apple. Це по-перше. А по-друге, то, що за двісті п'ятдесят робуксів можна купити п'ять яблуків. І просто люди брали їх і купляли. І через то вони обесценились, вот эти кітібети. Да, це дуже великий мінус. Но, как би, не прям вони, щоб були нецінні. Вот так от він виглядає без неонки. І зараз вам покажу в неонці. Вот неонці. Ну, чесно, для неонки вони, розраби, могли постаратися. Ну, не дуже мені нравиться, не знаю. Так, потім павуки. Я не пам'ятаю, на якій, на якому тижні вони появились, походу, що на другому.
Ну, чесно, я без поняття. Но все одно, йдемо подивимось. Так, от такі от павучки. Один боксик за вісімнадцять тисяч а, кукурузних вот этих вот цукерок. Чи як то називається? Вот. Ну, скажу так, то що от этих вот павуків майже ніхто не любить. Саме більше ніхто не любить вот этих вот. Вот эти ще более-менее, хоча б чорна вдова. Но так вони вообще, типа, в трейдах їх не дуже цінять. Ну і людям вони не очень понравились, не зайшли. Вот. Ну, не знаю. І вісімнадцять тисяч, як для павуків, ну, як на мене, це задорого. І тим більше тут вот такі вот шанси випадіння. І как бы, блін, стільки грошей просирати тільки на боксики, ну, це дуже тупо. Дальше. Їдемо от сюди на озеро. Тут у нас є. Так що, коротше, я не советую купляти павуків. Да, там для колекції пару мати. Окей, но как бы, ну, смотрим, вот. Вот этот тарантул. Ну, в принципі, в неонці непоганий, як пет. Тоже непоганий, але це ж як кому. А цей такий розово-фіолетовий. Не знаю, мені я відкривала багато боксиків, но мені ні разу не випав ні ультра, ні легендарний. Не знаю. Коротше, не советую. Тут вот так вот пригаєш і получаєш по десять цукерок в сутки, якби Adopt Me. О, тут у нас якраз Слімінго. Коротше, Слімінго — це єдиний пет легендарний. Якби я розумію, що я ще Кіті Бет. Но легендарний Слімінго, який за кукурузну, вот эту вот кукурузні цукерки, чи як це говориться, і він більш-менш піднявся, якби так, в ціні. Він підріс. Вот, так що сміло можна його купляти. І я думаю, що він буде ліпше цінитися, ніж, не знаю, ніж Кітібет. Хоча Слімінго чуть-чуть зараз менше в ціні, ніж Кітібет. Да-да. Дуже дивно, но ціни сто про зміняться. Вот. Ай-ай. Ну, він якби, скільки? три дев'ятсот стоїть. Ну, такий питомець. У мене немає його не в неонці, да, нету. Ну, окей, я вам покажу вот так вот. Ну, такий от він мілашка в неонці. Ну, в принципі, без неонки ви його тут можете побачити. Ну, не знаю. Для колекції теж нормально. А, я забула на другому, ой, на першому тижні, що в нас, походу, були скелетбети, якщо я не помил... не помиляюсь.
Да, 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 вот вони. Один скелетбет сімдесят шість тисяч. Ну, чесно сказати, в принципі, цей питомець дуже гарний. Він в мене теж є. Мені його, кстати, треба зробити в неонці. Вот, так що прямо зараз можемо піти і його зробити в неонці. Скажу так, цей пет досить нормально трейдиться. І я рахую, то що в будущем він буде цінитись. По-перше, він дорогий, сімдесят шість тисяч. Це как би не дуже мало. Вот, це раз. Два, то що как би він ультрарідкий, і це теж дає дуже великий плюс. Вот, так що я думаю, що його сто про надо купляти. Ой, блін, тут якась дівчинка. А, це моя, это, подружка. Ні, не моя подружка, ну ладно. Я, так що я думаю, що цей скелетбетик буде цінитися сто процентів. Так що його я вам раджу купляти. Так, зараз подивимося, який він в неоночці. Давай. <gasps> Уті-путі! О, боже! Боже мой! Ну, посмотрите, яка милашка. Пікап. Вау! Ну, дивіться, ну це дуже круто. Так, от, ультрарідкий. Так що вам я його советую купляти. Вот. Тут даже вот він появився. Дивіться, як він літає. Боже, ну це милашка. Советую купляти. Советую, да, да. Це круто. Дальше, донатні питомці. Це в нас перший тиждень. Вийшов, е, не помню, як називається, ну йдемо посмотрим. Вот, вот такий вот дракон. Фантом дракон. Вот, він стоїть тисячу. Ну, чесно сказати, я вважаю, що м- ліпше його купити на якомусь сайті, ніж прямо в Adopt Me за тисячу робуксів. Мені, в мене є таке ощущення, то, що з ним произойде та ж сама ситуація, що і з драконом минулого року він став нецінним. Ну, дракон як дракон, но він просто реально не цінився. Щас я, якщо його знайду, то я вам покажу. Вот, він не цінився, ну, вообще, і щас він даже не ціниться. Поэтому у мене є ощущение, що з цим драконом буде точно така же історія. Но заборонити вам я його купляти не можу, но просто я рахую, що це задорого, тисячу для вот такого дракона. Я не знаю, як вважаєте ви. Во. Це, походу, він, да? Вампір дракон. Или ні, це не він. Ой.
Де він, де він? Вот він. Вот, це вот этот. Грім дракон. Вот этот. Ну, типа, він реально перестав бути цінним. Но я не можу сказати, цей, как бы, питомець, він красивий, цей дракоша. Все, но просто обесценився. Так що мені кажеться, що з цим драконом буде вже така сама історія. Так що я би його не рекомендувала купляти. Так, третій тиждень це в нас е, призрачний кот за сімдесят шість тисяч. У мене він є просто. От так от. Така от бусинка. Ну, він мені дуже понравився. Ну і, звісно, в неоночці. Я його вже трошки попрокачувала. Вот така от красавиця. Я ще й вдягнула реснички і все таке. Так що, <clears throat> вибачаюсь, в мене чуть голос. Я болею чуть-чуть. Ну, коротше, то що ось цього котика я советую сто про купляти. По-перше, якби теж дорогий, сімдесят тисяч це немало. Взагалі немало. Вот. <coughs> Боже, вибачаюсь. Це раз. Два, він ультрарідкий. А три, він дуже багато кому сподобався. Так що трейди на нього навіть зараз дуже круті. Дальше це в нас вот этот вот ді джей Snows. Чи я, чесно, я не знаю, як це правильно читається. За сорок шість. Ой, сорок шість, боже. сорок чотири тисячі. В принципі, він якби... Щас він майже, ну, типа, цінний, я б його не назвала його цінним, да? Так собі, конечно, пет. Вот, но мені дуже цікаво, чого розраби його не додали а, фіолетовим, як в міні-ігрі. Вот, покажу вам його в неонці. В неонці він дивиться дуже гарно, дивіться. Він має вот тут вот такий вот, как би, я навіть не знаю, як це назвати, то що він від жовтого до оранжевого і прям до червоного. Вот, ну вот такий вот, короче, діджей. Не, ну прикольний пет. Прикольний. Ну, в принципі, советую купляти. Дальше я ще забула на, на другому, чи на якому, на другому, наверное, тижні появилась е, чорна собака, і вона вот так от колом ходить цілий, по цілому Adopt Me, <laughs> і її треба іскати. Вот. Так, де вона, де наша собака? Вона коштує сорок три тисячі. А вон, я її бачу. Вона коштує сорок три тисячі. Вот, і це как би непогано. Така от собака. Вона в мене є в неонці. Я вам її зараз покажу. Вот, в неї світяться лапки, ну і, в принципі, очі. Ну, коротше, вот така от мілашка. Е, чи купляти її? Вона как би на другому тижні була. Так що вона как би вже не така цінна. Но я скажу то, що багато кому вона теж сподобалась.
І как би то, то, що люди багато їх купляють, і в мехах, я на серверах дуже багато бачу мех, неонок, так що це дуже круто. І певно, що останній питомець, це в нас Кріптід. Кріпіт, як він читається? Кріпі, Криптід, да. За тисячу п'ятсот робуксів. Ну це дуже дорого. Це правда дорого. Окей, цей питомець — це трансформер. Він може бути і собакою, і козочкою, і таким драконом, і якоюсь лисою, чи що це таке. Ну, чесно, я б не купляла. По-перше, він дуже дорогий, по-друге, він мені взагалі не дуже нравиться. Якщо б ще ці пети були якось по-різному зроблені, що в них би, не знаю, вони би не були однотонні, от такі от всі одинакові. Ну, чесно, пет, в принципі, прикольний, но ціниться він зараз достатньо добре. Вот, именно в перший день, перший день того, <laughs> в перший день обнови. Ну і зараз він теж, в принципі, ціниться. Єдине, що мені шкода, то, то що розраби не додали. Я дуже хотіла, бачите, вот эти вот призраки, що літають? Я дуже хотіла вот такого призрака, но вони його не додали. І це дуже і дуже печально. На питомцях ми закінчили. Дальше можемо подивитися на счет якихось аксесуарів, щось такого. Так, ідемо. Я зразу вибачаюсь за якість відео через те, що в мене зараз нема тої доступної програми, і я не можу для вас зараз нормально знімати. Во, і я зараз знімаю на то, то, що є. Во, так що я, чесно, я дуже вибачаюсь, но думаю, що как би не настільки погана якість. Зараз я ще тільки хочу показати, вот, Kitty Beth, як його ловити. Так, заберу. Так, двісті п'ятдесят, блін. У мене є чотирнадцять вот этих этих. Так, і вот так вот надо попасти. Чик, і все. Вот так вот. Вот. У мене двадцять процентів, так що це круто. Ой-ой-ой. Так, ідемо, подивимося на аксесуари. Так, давайте, поїхали. Юпі. Так, щодо стікер-паків, скажу. Ну, стікер-паки цього року, якщо чесно, не очень. Е, мені не, ну, вообще почти не понравилось. По-перше, їх... <coughs> Вибачаюсь. По-перше, їх було... Їх і щас дуже мало.
Єдине, що тут дуже красиві, це в нас виходить вот этот Kitty Bed з цього року, і вот этот дракон Shadow Dragon Animate Sticker. Вот, ну не знаю. Ну, тисячу, как всегда. Ну, вот, ну, в принципі, купити можна, як для колекції, для людей, які колекціонують стікер-паки. У мене їх зараз дванадцять. Вот. Так, почнемо тут по, з початку. Вот такі от коляска, вот така от. Ультрарідка коляска за двадцять дев'ять тисяч. Ну, чесно, я скажу так, вона достойна своєї ціни. Вона дуже гарна. Вот, і вона зроблена в честь а, вот этому вот питомцю, який був зроблений минулого року на Halloween. І він щось теж сто з чимось тисяч коштував. Що скажу до мебелі? Ну, для людей, які будують, які продають дома, все вот это вот таке, трейдять. Це, звісно, дуже круто. Но для людей, які цим не займаються, я не бачу смисла це купляти і тратити на це дуже багато бабла. Так, ідемо сюди. Тут у нас одежка. Ну, цього року її прям дуже мало. От прям реально. Я дуже здивована. Ну і з одної сторони рада. У мене ще нічого з цього немає. Вот, дивимося. Вот такі от намисто, піаніно і вот эти вот эти. Такий рюкзак ультрарідкий, гробик. Я думаю, що я даже зараз його куплю. Або не купляти, блін, я не знаю. Ну ладно, чуть пізніше куплю. Так, вот такі от крила за тридцять одну тисячу, вони рідкі. Вот это ультра рідке. А, тридцять одна тисяча. Ну, це шок. Не знаю, я їх купляти сто про не буду. І от такі от окуляри. Ну, вони були в перший тиждень Halloween. Ну, типа, не знаю. Как будто прикольно и как будто нет. Так, дальше смотрим постери. Постери. Е, перший постер, який з'явився перший тиждень. Другий. Третій, четвертий. Ну, как бы в колекцію можна, це прикольно. І ще я, до речі, купила вот эту кісточку за тисячу баксів. Я не знаю, на що вона. Вот. Ну, картини для колекції можна купити. Так вони дуже красиві. Так, вот это вот. Вот это я не знаю. дев'яносто тисяч. Вот эта вот штука. Я не знаю. Я проти цього. Не знаю, я не дуже люблю вот эти штуки. Е, глайдери, не знаю. Я їх не люблю. Так що я би і не советувала купляти. Ліпше ці дев'яносто тисяч потратити на питомців.
Ну, да, за дев'яносто дев'ять тисяч я купила вот лава, вот это вот мо- мотоцикл, потому що він мені дуже понравився. І всі мотоцикли, які з хеллоуінських обнов, завжди цінились. Поэтому советую. Вот. Ну, а тут у нас мебель. Тоже то же саме, що і вон там з тою мебелью. Тут отака от якась поводок. Вот. Е, не знаю. Поводок як поводок, хз. Скейтборд. Е, кстати, він у мене є. Він ункамоновський. Чесно, я надіялась, що він хоча б буде рідкий. Ну, за двадцять одну тисячу, що я хотіла. Ну, отак от він виглядає, і коли ти їдеш, то ззаді тебе йдуть от такі от эти ноти. Чи как? Хз. Ну, коротше, вот так от. Ну і игрушка, сто про игрушку мені надо. Не знаю, вона дуже гарна. Вот. А так в трейді її зараз ніхто не трейдить, тому що її ніхто не купляє. Вот. Ну, так що вот так вот. В принципі, я за все розказала. Так що тратьте свої ц- останні цукерочки з умом. Вот, бажаю вам е, самих хороших питомців і щоб вам вдалися трейди. Можете написати в коментарі, як ви яких питомців затрейдили. Буде дуже цікаво почитати. І з вами була Інеса. Всім дякую за перегляд і всім па-па!